Всім доброго дня. Розпочинаємо нашу бюджетну комісію. На засіданні комісії присутні три члени бюджетної комісії, а також заступник селищного голови Ольга Бойко. Пропонується на розгляд комісії такий порядок денний. Про виконання перепрошую, ще хочу сказати, що можемо розпочати нашу комісію, оскільки кворум є. Пропонується розгляд таких питань. Про виконання цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення підтримки Збройних сил України та інших військових формувань за 2024 рік, про виконання селищного бюджету Єзупільської територіальної громади за 2024 рік, про внесення змін до селищного бюджету на 2025 рік. Прошу голосувати за дані питання. Хто за? Так, проти. Тобто ми можемо розпочати, всі за, ми можемо розпочинати нашу комісію, наші питання. Пропонується перше питання. Збільшити дохідну частину загального та спеціального фонду бюджету розвитку селищного бюджету по коду 410 53 900 іншим субвенції згідно розпорядження Івано-Франківської ОДА номер 42 від 31.01.2025 року на суму 120 тисяч гривень. А саме, загального фонду на суму 30 гривень для придбання будівельних матеріалів з метою будівництва монастиря Згромадження Воплоченого Слова, спеціального фонду на суму 90 тисяч гривень для придбання елементів ігрового майданчика, збільшити видатки загального фонду по КП КВК 061 40 82 інші заходи в галузі культури і мистецтв КЕК 2110 30 тисяч. Збільшити видатки спеціального фонду бюджету розвитку по КПВК 011 60 30 організація благоустрою населених пунктів КЕК 3110 90 тисяч. Збільшити дохідну частину загального фонду селищного бюджету по коду 410 59 300 субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізаційних осіб на окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 184 тисячі 288 гривень 32 копійки. Це у нас мільйони чи тисячі? Ото так.
Так.
Гривні 32 копійки, так? Так, із копійками.
Угу.
Згідно розпорядження Івано-Франківської ОДА номер 52 від 05.02.2025 року. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПВК 011 31 93 забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб на окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. КЕК 2111 на суму 151 56 гривень, КЕК 2120 на суму 32 тисячі 232 гривні. Здійснити розподіл Вільного залишку бюджетних коштів та на забезпечення безоплатного харчування учнів початкових класів, який склався на рахунку спеціального фонду селищного бюджету станом на 1 січня 2025 року в сумі 676 тисяч 400 гривень. Збільшити видатки по спеціальному фонду селищного бюджету по КПВК 061 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом КЕК 2230 на суму 676 тисяч 400 гривень. Здійснити розподіл частини вільного залишку загального фонду селищного бюджету, який утворився станом на 01 січня 2025 року в сумі 648 тисяч 693 гривні згідно листів. Збільшити видатки загального фонду селищного бюджету по КПВК 061 1021 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету КЕК 2111 в сумі 39 тисяч 912 гривень. КЕК 2120 в сумі 8 тисяч 781 гривня на оплату праці по поточному ремонту інклюзивно-ресурсної кімнати. КЕК 2220 в сумі 9 тисяч гривень для придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів. КЕК 2230 в сумі 341 тисяча гривень на оплату продуктів харчування для дітей пільгових категорій. Субвенція з місцевого бюджету державному на виконання соціально-економічного розвитку регіонів на фінансування місцевої комплексної програми профілактики злочинності «Безпечна громада» 21-25 роки в сумі 50 тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету державному на виконання соціально-економічного розвитку регіонів на фінансування місцевої комплексної програми заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення в сумі 200 тисяч гривень. Фінансовому відділу і відділу бухгалтерського обліку та звітності внести відповідні уточнення у бюджетні призначення за програмою та економічними ознаками. Контроль за даного <clears throat> рішення покласти на комісію з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Члени комісії, прошу голосувати за такі питання. Хто за? Проти немає. Тобто рішення прийнято. Всім дякую за увагу.
По звіту програми, то що
То по мобілізації, то чи ні?
Пропонується, так.
Та по звіту мобілізації ж.
Угу.
Пропонується проект рішення від 14 лютого 2025 року про виконання цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення, підтримки Збройних сил України та інших військових формувань за 2024 рік. Керуючись пунктом 22 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши звіт про хід виконання цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення, підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на 2024 рік, затверджений рішенням Єзупільської селищної ради від 19 грудня 2023 року, селищна рада вирішила Перше. Звіт про виконання цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення підтримки Збройних сил України та інших військових формувань за 2024 рік взяти до відома. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів, податків, інвестицій, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Зачитаю звіт про виконання цільової програми фінансування мобілізаційних заходів населення підтримки Збройних сил України та інших військових формувань за 2024 рік. Цільова програма фінансування мобілізаційних заходів населення, підтримки Збройних сил України та інших військових формувань на 2024 рік затверджена рішенням Єзупільської селищної ради 19 грудня 2023 року. Програма розроблена для сприяння забезпеченню державного суверенітету і територіальної цілісності України, захисту охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян та суспільства. Метою даної програми є забезпечення мобілізаційних заходів, створення належних умов для якісного виконання завдань та підтримки високого рівня боєготовності військових частин Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, інших військових та добровільних формувань. На реалізацію заходів і завдань програми у 2024 році був запланований фінансовий ресурс в обсязі 500 тисяч гривень. Згідно рішення сесії Єзупільської селищної ради про внесення змін до селищного бюджету на 2024 рік додатково спрямовано кошти для дофінансування програми. Фінансування програми здійснювалося за КПКВК 011 98 00 субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів КЕК 2620, поточні трансферти органам державного управління інших рівнів у сумі 50 тисяч гривень. КЕК 3220 капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів у сумі 200 тисяч гривень. А саме для воєнної частини надано субвенції в сумі 50 тисяч гривень, четвертий квартал. Для воєнної частини, тут є, як вони називаються, то є, не читаю.
Можна, то будуть кожен мати проект рішення.
Надано субвенції в сумі 100 тисяч гривень, третій квартал, і для воєнної частини надано субвенцію в сумі 100 тисяч, другий квартал. Фінансування програми здійснювалося за КПКВК 011 82 20 заходи та роботи з мобілізаційної підготовки місцевого значення. Видатки здійснювались по загальному фонду КЕК 2210 на суму 56 тисяч гривень, а саме для воєнної частини 1241 придбано принтер на суму 56 тисяч гривень. Другий квартал. По спеціальному фонду КЕК 3110 придбання обладнання і предметів довгострокового користування на загальну суму 1 мільйон 58 тисяч 600 гривень. А саме Для воєнної частини придбано котел на суму 38 тисяч гривень в третьому кварталі та котел на суму 38 тисяч гривень в четвертому кварталі. Для воєнної частини придбано квадрокоптер на суму 222 тисячі 600 гривень у другому кварталі. Для воєнної частини придбано дрон на суму 228 тисяч в другому кварталі. Для воєнної частини придбано квадрокоптер на суму 210 тисяч гривень у другому кварталі та квадрокоптер 3Т на суму 187 тисяч гривень в четвертому кварталі. Для воєнної частини придбано квадрокоптер на суму 135 тисяч гривень в четвертому кварталі. Кошти для обладнання спрямовано для забезпечення потреби у зміцненні матеріально-технічної бази військових частин, які виконують заходи із забезпечення національної безпеки та оборони, відсічі і стримування агресії Російської Федерації. За даними казначейського звіту про бюджетну заборгованість, дебіторська та кредиторська заборгованість на початок та кінець року звітного періоду відсутні. 14 лютого про виконання селищного бюджету за 2024 рік. За 2024 рік до бюджету Єзупільської селищної територіальної громади надійшло доходів загального та спеціального фонду з урахуванням трансфертів в сумі 65 мільйонів 411 тисяч 946 тисяч гривень 87 копійок, що складає 99,3% до затвердженого плану за звітний період. Із загальної суми надходжень міжбюджетні трансферти склали 32 мільйони 368 тисяч 759 гривень 94 копійки. Доходів загального фонду без урахування трансфертів надійшло 32 мільйони 248 тисяч 893 гривні 95 копійок, що становить 107,3% до затвердженого плану на даний період. До спеціального фонду надійшло доходів без урахування трансфертів у сумі 117 тисяч 892 гривні 98 копійок, в тому числі екологічний податок 36 тисяч 482 гривні 32 копійки, інші надходження 81 тисяча 410 гривень 66 копійок. Із загальної суми надходжень спеціального фонду міжбюджетні трансферти склали 676 тисяч 400 гривень. Видатків загального та спеціального фондів проведено в сумі 68 мільйонів 490 тисяч 368 гривень 88 копійок, у тому числі по загальному фонду 65 мільйонів 675 тисяч 349 гривень 68 копійок, по спеціальному 2 мільйони 815 19 гривень 20 копійок. Із обсягу видатків загального фонду видатки по захищених статтях склали 46 мільйонів 523 тисячі 397 гривень 71 копійка або 78% з них. На виплату заробітної плати спрямовано 41 мільйон 874 тисячі 735 гривень 6 копійок або 90% на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 4 мільйона 648 тисяч 662 гривні 65 копійок. Це є 10,0%. На утримання закладів освіти видатки склали 40 мільйонів 422 тисячі 275 гривень 80 копійок. На утримання закладів охорони здоров'я 1 мільйон 557 тисяч 745 гривень 4 копійки. Соціальний захист та соціальне забезпечення населення 1 мільйон 929 тисяч 833 гривні. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись статтями 24 та 80 Бюджетного кодексу України та враховуючи наведене, селищна рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Єзупільської селищної територіальної громади за 2024 рік згідно з додатком, який додається. Так.
Голосуємо.
Прошу голосувати за дані проекти рішень. Хто за? Прошу. Проти немає. Тобто всі рішення прийнято. Всім дякую.
Я ще хочу вам сказати на рахунок земельних питань, багато не буде. Буде два питання таких по юридичних особах. Це перше питання буде затвердження погодження межі суміжній територіальній громаді Галицькій, так як вони нам погоджували. І ми будемо затверджувати просто дві технічні документації по інвентаризації, вже які там зменшені площі наші комунальні. І людські питання. Більше таких нічого не буде, щоб ви були в курсі. Так, на майбутнє. Так що дякую.
Дякую.